Повітряні сили США провели тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети Minuteman III з бази Ванденберг космічних сил, щоб продемонструвати свою готовність 19 лютого для демонстрації готовності США, а також підтвердити ефективність і летальність ядерного стримування США. Цей тестовий запуск використовує випадково обрану міжконтинентальну балістичну ракету з бази Ф.Е. Уоррена, штат Вайомінг. Ракету транспортували на відстань понад 2000 кілометрів і знову зібрали на базі Ванденберг у Каліфорнії. МБР була оснащена єдиним телеметричним спільним випробувальним блоком і пролетіла приблизно 6700 кілометрів до випробувального полігону поблизу атолу Кваджалейн на Маршалових островах. Програма випробувань і оцінки МБР допомагає підтвердити надійність ядерної парасольки, на яку покладаються союзники та партнери, усуваючи необхідність у придбанні ними власної ядерної зброї для протидії потенційним противникам. 50-річний Minuteman III базується в Колорадо, Монтані, Небрасці, Північній Дакоті та Вайомінгу і буде замінений на LGM-35A Sentinel.